В патроні зажата заготовка труби. Перша операція після заготівлі труби, де відбувається вирівнювання торців корпусу самої буржуйки. Якби. Зварник зварює цю деталь, яка збиває полум'я, виходить, щоб, ну, для підвищення корисної дії буржуйки, ну, щоб тепло не так виходило в димоходну трубу. І далі, виходить, готується площадка, на якій буде приготування та розігрів їжі. З вами ми бачимо повністю готову пічку, яка вже все зроблено. Встановлені двері, ніжки, ручки для транспортування і вихід під димоходну трубу. Дрова десь сорок сантиметрів поміщаються дрова. Пічки виготовляються з беушної труби, яка вже не витримує високе, високий тиск на трасах, на теплотрасах. Також, а як піч, ну, для опалення ще досить вони як, якби послужать. Була поставлена задача, щоб пічка могла встановлюватися на будь-який ґрунт, будь то м'яке покриття, листи металу чи підлога, там, з, ну, з можливістю приготування та розігріву їжі.
Е, Майже ніяких матеріальних затрат на виготовлення ми, як підприємство, не несемо. Ми робимо ці буржуйки, е, ну, щоб було зрозуміло, з металобрухту. Вона е, здатна опалювати м, м, приміщення близько сто-сто двадцять квадратних метрів. Ми зробили таким чином, щоб окрім функції обігріву, вона мала функцію приготування їжі, е, кипятіння чайника, щоб е, люди могли прийти, підігріти та випити гарячого чаю. Спочатку у нас було за зміну близь- е, десь е, близько п'яти. Зараз ми е, цілодобово організували процес чотири зміни. В зміну виходить вісім буржуйок. Е, Зробили двісті сімнадцять штук. Е, В планах близько чотириста п'ятдесят штук зробити на потреби внутрішні та на потреби міста, яке буде використовуватись під пункти обігріву. Це, це пункти обігріву на базі шкіл, е, на базі м, учкомбінатів. Е, Та саме туди ми їх виготовляємо.